Вітаємо вас із Новим роком, зі всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповниться скарбами.
Хай сонце радо вас вітає, кує зозуля літ багато, здоров'я пишним короваєм, приходить в будні і на свято.
Пору цю, коли падає сніг і морози душу припікають, знову на землю спішить новий рік, з ним сердечно всіх вас вітаю.
Хай ялинки яскравий світ і вогнів новорічних гірлянд шлють від мене гарячий привіт, а в додачу розквітлі троянди.
І бажаю я кожній сім'ї процвітання та щедрої долі, щоб добра і любові пісні не зникали у серці ніколи.
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці, хай принесе у вашу хату радість і усмішок багато.
Хай новий рік Різдво Христове вам подарує дні казкові, мов чисто сніг, що землю гріє, хай зігріває вас надія.
Неначе в казці доброму диву, хай новий рік у дім війде, щоб цілий рік жило щасливо і щоб завжди малося усе.
Коли проб'є 12 година і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить і вам, і всій родині. Ми зичим, щоб посміхнулись ви.
Хай казку принесе на крилах вечір, і казка, щоб затрималась навік, під ялинку, щоб чарівні речі приніс вам щедрий дядько Новий рік.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду, хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
По цьогорічнім році щастя й туга мішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна?
Будуть лиш на краще тому, що прийде. Хай усім нам, друзі, з вами він на щастя принесе.
Хай Різдво у вишиванці розбуде вас щасливо вранці, принесе у вашу хату радість і успішок багато.
Розбудить приспані надії, достатком і щастя вас зігріє, зігріє сонцем і любов'ю та подарує вам здоров'я.
Хай в році новім при святому Різдві всі мрії сповняться, давні, нові, як тим пастирям ваші ангели щоднини приносять додому приємні новини.
Хай різдвяна добра казка подарує щиру ласку, хай святкові світлі зорі вам освітять добру долю.
Хай летить колядка світом, хай зоря різдвяна світить, благодать хай скрізь витає, зі святим Різдвом Христовим сердечно вітаю.
Хай радість несе тиха ніч свята. Хай освітлює вам шлях зірка золота, а у небі зорепад справджує бажання щастя вам. Веселих свят, миру і кохання.
Різдвом Христовим та з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком. Хай в ваших душах радість панує, Христос рождений мир вам дарує.
Вітаю вас з Різдвом Христовим, бажаю бути всім здоровим. Нехай у цей магічний час Господь почує саме вас.
Хай здоров'я з вами буде, хай Господь вас не забуде, хай смачна кутя вдається і добро в сім'ї ведеться, щоби весело й багато провели різдвяні свята.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг. Знак добра Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі.
Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дуже щирі й багаті. Щастя вам і довгих нових літ.
Різдвяна зора у вікно зазирає, за щедрим столом всю родину збирає, у душу свята благодать огортає, з Різдвом вас Христовим, Христос ся рождає.